Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень тридцять п'ятий. Хвилюватися перед подією, що має статися, природньо. Незнайома обстановка клініки та чужі люди навколо можуть тільки посилити ваші хвилювання. Щоб додати впевненості, ми покажемо вам пологову залу і розповімо, як все відбуватиметься. На цьому тижні внутрішні органи вашої дитини цілком сформовані. Вона сягнула піку свого зросту, тож свобода її руху тепер обмежена, малюк займає всю матку. Поза тим, ворушіння та поштовхи частішають і стають дедалі сильнішими. Ви постійно відчуваєте, як малюк рухається у вашому животі. На цій стадії матка сягає рівня ребер, вона у п'ятнадцять разів виросла порівняно зі своїм початковим розміром. І тепер вам необхідно частіше бачитися із лікарем, який вас спостерігає. Не у кожному пологовому будинку вам зможуть провести екскурсію пологовою залою, тому ми проведемо її для вас зараз. Ви побачите, де будете народжувати, і лікарів, які вам допомагатимуть.
Добрый день, Светлана. Добрый день, Иван. Мне очень приятно с вами познакомиться. Меня зовут Светлана Николаевна, я врач-акушер-гинеколог, который будет принимать у вас роды. Я очень рада, что вы к нам сегодня пришли. Роды – это очень важный момент в жизни каждой женщины. И, возможно, сегодняшняя встреча поможет вам избавиться от страхов, от незнания. Я хочу показать вам палату, где будут происходить роды. Вопрос о том, будет ли присутствовать муж на родах, я надеюсь, вы уже решили, и вы скажете свое решение. Пребывание будущего папы на родах вообще меняет его весь психологический мир. Есть даже такое понятие у мужчин – симптоматическая беременность. Когда любимая жена рожает, мужчины переживают определенные физические недомогания, и им иногда даже нужна медицинская помощь.
Ось що кажуть батьки, які пройшли через це.
Ощущение, как будто ты м, заново родился вместе, вместе со своим ребенком.
Ну, это огромное наслаждение получил, огромное, ну, как плеск таких эмоций, когда первый раз взял. Ну, незабываемое чувство.
Как переживала, я помню, уже после того, как я родила, он получилось так, что первый его взял на руки и сказал, ну, по выражению лица было видно, и он сказал, что э, доселе он себя счастливым таким не чувствовал, как после того, как взял на руки свое собственное счастье.
Первый период родов – это активные схватки. Когда происходит полное раскрытие шейки матки, начинается второй период родов, то есть потуги. И потуги, и рождение ребенка происходят на родильной кровати. Вот я вам хочу показать родильную кровать, на которой будут происходить роды.
Я хочу вам показать, скажем так, мини-родзал, родильную кровать, на которой будет происходить, пожалуй, самый важный этап в родах – это потуги рождения ребенка. Потуги длятся в среднем до тридцати минут, иногда могут длиться и дольше. Это зависит от силы потуг, от силы родовой деятельности, от веса ребенка, который рождается. Самое главное – внимательно слушать акушерку, внимательно слушать врача, дышать по той системе, которую они предлагают, и рождение ребенка произойдет очень хорошо, счастливо и благополучно.
Поруч із пологовим ліжком спеціальний столик, куди кладуть новонародженого. На пологах присутній дитячий лікар-неонатолог. Одразу після пологів він обстежує дитину, перевіряє усі основні функції організму, зважує її. Тому відкиньте хвилювання, із малюком все буде добре.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Довгоочікуваний день уже незабаром. Ми розповімо, як підготуватися до від'їзду у пологовий будинок і які речі взяти з собою, а ще над чим треба поміркувати напередодні головного дня.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим, Хагіс створив м'який, наче пухова хмаринка, внутрішній шар підгузника Soft Touch – дотик ніжності. Хагіс – м'який, наче пухова хмаринка.